Всього дев'ятнадцять років життєвого шляху встиг пройти Дмитро Руденко, доки клята війна не забрала його у батьків, рідних, друзів. Він народився на Новгород-Сіверщині, проте більшість життя його пов'язано з нашим містом.
Після отримання середньої освіти парубок вступив до Шосткинського вищого професійно-технічного училища і закінчив його за спеціальністю автослюсар-електрогазозварник. Тут про Дмитра згадують як про дуже старанного та відповідального учня. Про це свідчать численні почесні грамоти. З батьківського благословення у жовтні дві тисячі двадцять першого року Дмитро уклав контракт на військову службу. У колективі військових його визначали як позитивного, відповідального, справжнього вірного товариша і побратима.
двадцять четвертого лютого минулого року Дмитро у складі військового формування прийняв перший бій на кордоні з Білоруссю, а потім юному захисникові довелося боронити Бучу, Гостомель, столицю нашої держави, евакуювати мирних мешканців з Ірпеня. Дмитро особисто підбив ворожий танк.
В березні дві тисячі двадцять другого року Дмитро отримав контузію. Коротке лікування, і Дмитро повернувся до своїх бойових побратимів на передову. двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року старший солдат Дмитро Віталійович Руденко героїчно загинув в бою за Україну поблизу населеного пункту Сулигівка Ізюмського району Харківської області. Йому було лише дев'ятнадцять років.
Рідні та близькі запам'ятають Дмитра люблячим та добрим, чуйним сином, турботливим братом. Він дуже любив свою родину. У загиблого героя залишилися батько, мати, молодші сестри Даша, Марина та Орина.
Всі ми чекали на те, що він подзвонить, бо прийде сповіщення про те, що все гаразд, він живий. Але не дочекалися. Втрачаємо кращих, і це дійсно так. Діма був з тих учнів, на кого можна було покластися. Хто був вірним, це він. Хто був чесним, це він. Чесним перед собою, чесним перед друзями, чесним перед своєю батьківщиною. Найщиріші співчуття рідним. Діма для нас був, є і залишається героєм.
Висловила слова вдячності рідним за виховання справжнього патріота і представниця влади місцевого рівня.
Знову чорна звістка прийшла на нашу шосткінську землю. Звісно, ми віримо в нашу перемогу. Але, на жаль, ця страшна війна забирає найкращих синів і доньок.
Справжніх героїв. І таким був Дмитро. Вічна пам'ять і слава герою, щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Невгамовний біль та сльози за нашими захисниками не дозволять нам пробачити ворогу цю безглузду війну, ці непоправні втрати, які Україна несе щодня. Віримо, що хлопці і дівчата, які склали свої голови заради вільного майбутнього нашої неньки, зробили це недарма. І дуже скоро Україна звільниться від ворожого гньоту і розквітне на заздрість всім недругам.